Вчені-історики та філософи сходяться на думці про те, що певні віхи людської історії неминучі та обов'язкові для розвитку нашого суспільства. Такий собі виразник еволюції розуму. Тобто демократія не виникла б, якби не було рабовласництва, а лібералізм неможливий без попереднього смакування фашизму, зрештою, неможливий мир без банальної війни. Проте завжди знаходяться мудрагелі, що пхаються поперед батька в пекло. Так Гітлер захопився ідеєю здорового суспільства і зациклився на винищенні євреїв. А Ленін забув, що комунізм в теорії слід будувати на підвалинах розвинутої ринкової економіки. Ну а мешканці містечка Захват, що на дні Атлантичного океану, вирішили, що заживуть і горя не зазнають у ідеальному світі без царів, богів і моралі. Що у них вийшло, чудово змальовано у біовар'ятівському екшені «BioShock». Суспільство захвату сформувалося після Другої світової із людей середнього та вищого класів, які втомилися від політичних режимів та релігійних доктрин. Вони прагли свободи і добробуту, без нав'язливих податків на озброєння і пожертв на розбудову храму. Саме тут ученим давалося зелене світло без гальмів моралі, і ті дуже швидко винайшли плазміди, які змінювали структуру ДНК і наділяли людину якимись особливими властивостями, як то пірокінез, телекінез, збільшення сили і витривалості тощо. І люди змінювали свої тіла, як їм хотілося. По якомусь часі мешканці захвату почали перетворюватися на лютих і потворних мутантів, що носилися коридорами і залами підводного міста у пошуках Адаму, наркотика, який робив можливим використання плазмідів, а також продовжував і підтримував нікчемне існування нещасних. Взагалі, мешканці захвату дуже схожі на малу дитину, якій дали іграшку для значно старшого віку. Та пихата дитина вирішила, що сама впорається, і згодом вона поранилася. Але не сказала про це дорослим, і за кілька днів набряк від маленької ранки в пальчику перетворився на гангрену. Власне, у захватівчан прогнила душа, оскільки вони підійшли до свого розвитку без жодної духовності. Наш герой потрапляє в місто ззовні після того, як дивом вижив у авіакатастрофі над океаном. І практично одразу його вплітають у боротьбу пришелепкуватих мутантів, решток владної еліти і тандемів сестричок з великими татусями. Нам пропонують доволі лінійне просування по просторих і заплутаних рівнях постапокаліптичної антиутопії, яка прогнила і багато де протікає. Відчуття тиску мільярдів тонн води над головою постійно дає про себе знати і добряче доповнює атмосферу розрухи колись величного міста.
Дизайн рівнів повертає нас у часи перших думів і квейків, коли на рівні реально можна було заблукати через те, що там дуже багато поворотів, закапелків, лазів, переходів, сходів, ліфтів, дверей і просторих кімнат із багатьма входами і виходами. Жвавих та верескливих ворогів можна винищувати як плазмідними вміннями, підпалювати, морозити, штовхати, кидати, електрифікувати тощо, так і звичайною зброєю. Особливе місце в арсеналі посідає замашний розвідний ключ, яким можна смачно гамселити очманілих по довбешках. Крім нього, доступні ще револьвер, дробовик, автомат, гранатомет, арбалет, вогнемет і фотоапарат. Останнім можна знімкувати ворогів у момент нападу, після чого складна електроніка мордосхвату проведе аналіз ДНК ворога і його винищення стане простішим, або ж він навіть зазнає певних ушкоджень. Мабуть, там дуже сильний спалах, що аж випалює очі. Цікавим є те, що прямого і відвертого сюжету у грі нема. Уся суть і передісторія світу розкривається лише при прослуховуванні усіх магнітофонів, що розкидані по рівнях, іноді у тяжкодоступних або непомітних місцях. Тому прискіпливі геймери будуть винагороджені, а ліниві чи нетерплячі отримають малозрозумілу байку про те, як Фонтейн із Райаном щось не поділили, а Таненбаум усіх підісрала. Над артом гри попрацювали надзвичайно ретельно. Кожний елемент інтер'єру, а їх дуже багато, формує відчуття 1960-х, які технологічно досконаліші, аніж справжні 60-ті. Тут і системи телеконференцій, і складні іригаційні системи саду під водою, і торгові автомати, що розмовляють із покупцями. А ще усі мутанти і люди вбрані у кращі фасони моди 60-х, через що падіння трупів на підлогу виглядає доволі елегантно. Технологічно картинка соковита, візуальні ефекти переконливі, вода майже достовірна, а анімація персонажів різноманітна і гарна. Та найбільше у грі запам'ятовуються сестрички. Ці дівчатка – результат жорстоких експериментів, під час яких звичайних дітей перетворили на монстрів. Чомусь саме діти і лише дівчатка здатні збирати Адам з тіл людей. Оскільки ці спотворені дітлахи доволі вразливі, до них приставили великих татусів. Ще один результат експериментів. По суті, це механізовані костюми, в які пересадили органи і деякі органічні системи, хоча колись костюми одягали цілі люди. Отак ці двоє і ходять. Сестричка показує шлях, а великий татусь захищає її від усякої загрози. Проте, коли ми усуваємо великого татуся, перед нами постає нелегкий вибір – знищити мерзенну дитиноподібну потвору і отримати за це багато Адама, чи спробувати її зцілити, перетворивши знову на звичайну дівчинку, але отримавши менше Адама. Від вибору гравця залежить подальший перебіг подій і кінцівка.
В пам'ять вгризається маленьке дитя із сяйливими очима, що боязко забивається у кутик і молить: «Ні, пане, ні, не нашкодьте мені!» Та не усе в грі зводиться до винищення і знущання. Є також одна міні-гра, яка припала до смаку більшості геймерів. Йдеться про зламування систем та сейфів у грі. Після натискання відповідної клавіші біля турелей, роботів і сейфів з'являється термінал, де треба зібрати трубу, по якій тече енергія. Але збирати трубу треба дуже швидко, оскільки енергія не бариться і може витекти, якщо ми не встигнемо. Тоді або підніметься тривога, або нас просто вдарить струмом і персонаж загине. Це щоразу одна і та ж забава, але чомусь, повторена понад 100 разів протягом гри, так і не набридла. Звук у BioShock заслуговує окремого огляду. Увесь його потенціал можна розкрити лише на неінтегрованій звуковій платі та за наявності восьмиканальної акустичної системи. З більшістю інтегрованих звукових можуть виникнути проблеми. Проте, коли граєш у гру і зі звуком у тебе повний лад, то чуєш справжню глибину приміщень, відчуваєш кожний крок великого татуся кожним квадратним міліметром шкіри, жахаєшся від божевільного реготу мутанта і млієш від голосу порятованої тобою сестрички. Таким чином, маємо гру незвичного жанру із унікальним сеттингом і специфічним світом. Припаде до смаку як шанувальникам шутерів, так і поціновувачам добрих РПГ. Але швидше за все, це гра, яка потребує саме свого геймера. Розмаїття комбінацій вбивств і бурхливі перестрілки звеселяють, а історії із магнітофонів збурюють мозок на розмірковування про суть нашого існування і переказують неперевершену притчу про бездуховність і наукове свавілля.